Василь Вірастюк зізнався, що він зрадив дружині, поки та перебувала за кордоном, переховуючись від повномасштабного вторгнення. Вірастюк придумав схему на мільйон доларів. Як завуальовано кинути жінку і заодно зрадити її. Багато чоловіків повідправляли своїх жінок за кордон. Кажуть, ти сиди там, бери дитину. Ну а самі почали будувати нове життя. Кого тут винити, а кого виправдовувати, ні мені, ні вам до цього діла немає. Проте факт залишається фа- фактом, що даного роду поведінка була доволі такою підлою і хитрою. Я більш ніж впевнений, що у Вірастюка вже давно були, було бажання сходити наліво чи завести якусь інтрижку. Напишіть в коментарях, що думаєте про це ви.